Розглянемо заповнення нових форм звітів по військовому обліку в конфігурації BAS АГРО редакції два один. Постановою Кабінету Міністрів України від тридцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року номер чотирнадцять вісімдесят сім затверджено новий порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. В останньому оновленні конфігурації, а саме два один двадцять вісім два, реалізовані нові форми звітів. Це відомість оперативного обліку військовозобов'язаних додаток дванадцять та списки персонального військового обліку додаток п'ять. Для автоматичного заповнення звітів необхідно заповнити регістр відомостей «Військовий облік». Для цього відкриваємо карточку фізичної особи та на вкладці «Персональні дані», натиснувши на кнопку, яка позначена трьома крапками, переходимо до заповнення регістру. В регістрі вказуємо період та заповнюємо всі необхідні реквізити. Після чого записуємо та закриваємо запис. Якщо ж з часом до запису в регістр необхідно буде внести зміни, то зробити такі зміни необхідно, натиснувши на гіперпосилання «Історія зміни даних військового обліку». В ньому створити новий запис. Наприклад, будемо змінювати військкомат, прописуємо всі необхідні реквізити і так далі за необхідності до кінця, та зберігаємо історію змін. Таким чином, після наступного відкриття карточки фізичної особи та переходу до регістру відомостей «Військовий облік» за кнопкою, що позначена трьома крапками, ми будемо бачити останні зміни. Отже, переходимо до формування звітів. Відомість оперативного обліку військовозобов'язаних. Вказуємо організацію, за необхідності вид зайнятості та формуємо звіт. Рядок один один заповнюється чоловіками, в яких у регістрі відомості «Військовий облік» заповнено реквізит склад і він відповідає офіцерському.
Ось тут знаходиться даний реквізит. Рядок один два заповнюється чоловіками, в регістрі відомостей яких в реквізиті склад зазначено, що це є рядовий, сержант або старшина. Рядок один три заповнюється жінками за умови створеного для даної фізичної особи регістру відомостей військовий облік. Рядок два заповнюється, якщо в регістрі відомостей військовий облік в реквізиті відношення до військового обов'язку вказано, що це є призовник. Переходимо до формування наступного звіту. Зазначаємо організацію, за необхідності вид зайнятості та групу обліку картки військового обліку та формуємо звіт. Хотілося б звернути увагу, що для автоматичного заповнення деяких стовпчиків звіту необхідно внести відповідну інформацію до карточки фізичної особи. А саме, відомості про освіту вказуються <clears throat> в карточці фізичної особи на вкладці «Персональні дані». Далі реквізити паспортів вказуються на вкладці «Головне», документи, що засвідчують особу. А стовпчики одинадцять та дванадцять адреси зареєстрованого та фактичного місця проживання вказуємо на вкладці «Адреси, телефони, карточки фізичної особи». Далі, стовпчик шістнадцятий. Сімейний стан та інформація про склад родини заповнюється автоматично, якщо в карточці фізич-, фізичної особи на вкладці «Склад родини» вказати дітей та перейти за гіперпосиланням «Сімейний стан фізичних осіб», вказавши сімейний стан даної фізичної особи. Всі інші стовпчики даного звіту заповнюються з регістру відомостей «Військовий облік», про який було розказано трошечки вище. Наразі все. Дякую за увагу.